Так, будь ласочка. Хто у нас тут перший? Бабенко Дмитро. Готовий, Діма? Можна, поїхали. Стоїмо, молодець. 169. Бордонос. Секунду, секунду, 169. Бордонос, Буренко готується, можна. Можна, можна. Добре, стрибунчик, молодець, 183. Буренко, Власенко Іван готується, можна. Ні, ні, так невірно, ти ж на ручки приземляєшся. Назад. Я ж показував, на дві ножки і корпус подаєш вперед, бо я по рукам маю міряти. Не забив сильно? Будь ласка, ще раз повтори, на ножки маєш приземлитися. Не на попу, а на ножки. Поїхали. Добре, добре. 183. Власенко Іван, Гетинок Назар. Можна. Добре, Іване. 150. Гетинок Назар, Голік Микола. Можна. 169. Голік Микола, Давидюк Давід. Можна. Добре, Микола. 148. Давидюк Давід, Дзюба Артем. 157. Дзюба Артем, Ілюшин Кирило. Носочки назад підрівняли. Можна. Добре. 170. Ілюшин Кирило, Кирпа Кирило. Можна. Добре. 176. Кирпа Кирило, Ковальчук Артем. Можна. Добре, Кирило. 152. Ковальчук Артем, Красніков Микола. Можна. Добре. 181. Красніков Микола, Любич Єгор. Микола носочки підрівняв назад. Назад. Носки рівняй, будь ласка, по лінії і не приступай на лінію під час стрибка. Да. Двома ножками відштовхнувся і полетіли. Добре. Ух. 146. Так, Любич Єгор, Любич Ілля. Можна, Єгоре. Добре. 147. Любич Ілля, Мирошниченко Артем. Можна. Добре. 176.
Мирошниченко Артем, Могір Данило. Можна. Добре. 171. Могір Данило, Німий Ярослав. Можна, Данило. Добре. 152. Німий Ярослав. Добре, Ярославе. 127. 127. Прядченко Олександр, Самойленко Роман. Можна, Олександр? Ні, ти маєш стоять. 148. Самойленко Роман, Соловей Артем. Можна. Добре. 179.
Я сказав.
Соловей Артем, Супрун Платон. Можна.
Воя!
Зараз, зараз. Як? Хто там останній? Кого дописували?
Цей, як його, Бардонос?
Де він? Бордонос сів? Кого там дописував? Бордоноса?
Ні.
Ні, ну дописували там кого? Тебе? Ну все, Бордонос, значить він пробіг, значить все, там всі, я думаю, нікого не потрібно дописувати. В кінці просто всі пробігли тут першу спробу у вас, так? Молодці, добре. Супрун Платон, будь ласка, зараз стрибає Супрун Платон, готується Тищенко Маркіян. Можна? Добре, Платон. 137. Тищенко Маркіян, Ткаченко Кирил. Можна?
Єма торпеда.
Добре, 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 стоїмо. Десь тут ножка була. 171. Ткаченко Кирил, Трухан Єгор. Можна? Назад. Дивіться, ви стояли, потім ножка пішла на лінію, і ви тільки стрибнули. Будь ласка, повертайтесь. Ви зупиняйтесь. Ткаченко Кирил, Трухан Єгор готується. З двох ножок штовхнулись, носочки підрівняли. Да. З двох ножок штовхнулись і полетіли. Можна, можна. Добрий стрибок. Так, вірно, так треба стрибати. 168.
Киря, сколько
Будь ласка, Трухан Єгор, Тультов Олександр. Носочки підрівняли. Можна. Добре. 150. Тультов Олександр, Хедон Леон. Можна. Давай, Саша. 170. Хедон Леон, Чарушин Гліб. Можна, Леон?
Ты Месси перебрал.
Добре.
61.
Роман?
Чарушин Гліб, Яковенко Юрій. Можна. 170. Яковенко Юрій, Яценко Денис. Носочки підрівняли, права ножка, можна. Добре, добре, стоїмо, молодець. 182. Яценко Денис, Ященко Михайло. Можна.
На реакцію просто.
Ще раз, будь ласка, повторяйте спробу. Назад не падаємо, подаємо корпус вперед. Носочки підрівняли, будьте уважними. У вас 4 зауваження за одну спробу. Поїхали. Добре? Ну, руки не ставимо назад, синуля. Я говорю тобі, назад не ставимо руки. Носочки підрівняли. І подавай корпус уперед. Все, добре, підвев попу, молодець. Не образився? Молодчинка, дуже класно. 182. Ященко Михайло, останній в першій спробі. Хтось є, хто не стрибнув першу спробу? Ну, першу є. Ященко Міша, поїхали, Бабенко Діма готується до другої. Можна? Добре, добре, молодець. Поставив п'яточки. Отак можна, хлопчики. 152. Умнічка. Так, Бабенко Дмитро, Бордонос Данило, Буренко Антон. В такій послідовності стрибаємо. Можна? Добре, молодець, стоїмо. 171. Бордонос Данило, Буренко Антон. Можна? Дуже потужна спроба. 194. Буренко Антон, Власенко Іван. Можна. Добрий стрибочок, молодець. 197. Власенко Іван, Гетинок Назар. Можна, Ваня? Добре, добре, Ваня. 161. Добре, Гетинок Назар, Голік Микола. Можна? Добре, добре, піднялись. Молодець. 170. Голік Микола, Давидюк Давід. Можна?
Не идет, типа.
Ех, трошки треба далі. 140. Перша ж була краща. Давидюк Давид, Дзюба Артем. Можна? Добре, Давиде. 161. Дзюба Артем, Ілюшин Кирило. Можна? Добре, Артеме.